Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на Вінницькому майданчику знову оновлення японських міні-тракторів отримали 8 моделей від різних виробників. Ісекі, Кубота, Янмар, Мітсубіші. Перший тракторець вигружаємо, це найдешевший із поставки. 13 кінських сил і при цьому дуже комфортний тракторець. Нещодавно у нас був на майданчику 147-й. Задня резина 7х16, карби високі, гарні. Як бачите, багато місця для водія. 768 мотогодин. Ось так виглядає тракторець на двохточці, фреза буде 1,10 м, 13 кінських сил і дуже хороша ціна за такий комфортний тракторець. Всього 4100. Це з фрезою і доставкою. Рухаємось далі. І наступний спускаємо Янмар 15,5 кінських сил. Янмар F155. Задня резина японська, передня 5х12 вже буде нова. Навіска верх-низ, пам'ять навіски, безпечний режим, блокування, механічна коробка, 3 швидкості на фрезу, 724 мотогодини. Ну і вартість такого тракторця з боковим циліндром всього 4500 умовних одиниць. Далі спускаємо тракторець середньої бази, 23 кінських сили, більш свіжих років, Kubota GT23. Дуже гарна комплектація. Тут у нас буде підсилювач керма, буде боковий циліндр, оберт на місці, вмикається кнопкою, до речі. Керування навіскою вверх-вниз. Ось так виглядає. 3 плюс 1 механічна коробка передач і 4 діапазона повишених понижених. Кермо в чудовому стані, сидіння в прекрасному. 541 мотогодина з рівною підлогою. І вартість такого тракторця в комплекті з фрезою 8000 умовних одиниць. Так, що ми бачимо наступним? Кубота Saturn X20, чотирьохциліндровий тракторець з надійним двигуном, робочий об'єм 1,3. 20 кінських сил, звичайно ж, повноприводний, рівна підлога, коробка звичайна механічна. Дуже популярний тракторець. Досить часто ви такі забираєте в нас. 963 мотогодини, кермо в чудовому стані, сидіння в гарному стані. Є блок керування навісним обладнанням. Гарно все збережене. Трьохточка, швидкоз'єм і вартість такого тракторця 6500 умовних одиниць. Бачимо ще один тракторець середньої бази. 20 кінських сил, проте вже значно більш свіжих років. По дисках можемо бачити третій рік. Гарна резина, що спереду, що ззаду Bridgestone.
Механічна коробка. Буде навіть реверс. Для середньої бази це рідкість. 975 мотогодин, кермо гарно збережене, сидіння гарно збережене. Є блок керування навісним обладнанням, оберт на місці вмикається кнопкою, гляньте на стан. Дуже гарно виглядає. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач і вартість такого тракторця 8500 умовних одиниць. Далі їде до нас Hinomoto NX 201. Аналог Kubota GL 201, 21 кінська сила. Задня резина буде нова. Реверс, підсилювач, коробка передач при цьому буде механічна. Є блок керування навісним обладнанням, пам'ять задньої навіски, 796 мотогодин, рівна підлога. На фрезу 4+1, є оберт на місці, дуга безпеки, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою 7700 умовних одиниць. Невеличкий тракторець з трьохточковою навіскою, 15 кінських сил, трьохциліндровий, Kubota Asti A155. На трьохточці є ще боковий циліндр. Передок відключається, бачимо, прийшов на японській резині і спереду, і ззаду. Ось блок керування боковим циліндром. Сидіння чудове, кермо в гарному стані, 966 мотогодин, коробка механічна. 4 швидкості на вал відбору потужності. Вартість такого трьохциліндрового трактора 5300 умовних одиниць. І далі спускаємо вже 25-ку. Кубота серії GL, подовжена довга база. Задня резина має розмір 11,2 на 24. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, реверс, підсилювач, механічна коробка передач. Є блок керування навісним обладнанням, 838 мотогодин. З рівною підлогою, оберт на місці. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою 9000 умовних одиниць. Ну що ж, ось і завершили вигрузку японських міні-тракторів. Коротко покажу, як зараз виглядає наш майданчик. Асті 155, Кубота GL 201, свіжесенький КТ-20, його попередник X20, GT23 є. І два ось таких маленьких тракторця за 5, за 4500 і 400. І ось тут всі фрези до них. Якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу. Телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Кожен зможе обрати щось собі до душі. Очікуємо вас! Купуйте в Totus Traktor.